Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, добрий день.
Доброго дня, взаємно.
Отже, якщо екстраполювати, знаєте, досвід минулої Мюнхенської безпекової конференції в 2025 році після промови Джей Ді Венса, то європейські країни були пригнічені. Йшлося про те, що тодішній Мюнхен був не про Україну, а про взаємини Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. І всі в той момент зрозуміли, що Трамп кардинально змінює підходи. З огляду на ті заяви, які лунають зараз стосовно європейців щодо України і врегулювання війни, і небезпек для Європи, якщо ця війна в Україні закінчиться з боку Російської Федерації, чи варто робити висновок, що цей Мюнхен буде так само зміною позиції і зміною підходів Європи щодо України, як це було минулого року в розмежуванні Європа-США?
Ну, ми про це дізнаємося точно вже завтра. І дізнаємося, тому що в Мюнхені буде присутній від Сполучених Штатів Америки державний секретар Марко Рубіо. І за Конституцією Сполучених Штатів саме державний секретар висловлює державну політику після президента. Щодо того, наскільки, так би мовити, продовжиться цей тренд відділення, можемо так говорити, політичного і, може, навіть військового Сполучених Штатів від Європи, очевидно, це триватиме, тому що існує базовий документ Національна стратегія національної безпеки Сполучених Штатів. Він був оприлюднений кілька місяців тому, і в ньому говориться, що Європа не буде тепер таким важливим з точки зору пріоритетів регіоном для Сполучених Штатів, як була колись. На першому місці це Західна півкуля, тобто Північна і Південна Америка разом. На другому місці це Тихоокеанський басейн і Китайська Народна Республіка, і далі вже тільки Європа. З другого боку, давайте послухаємо, що кажуть в цьому зв'язку європейці. Тому що тренди, які з'являються в американській політиці, вони для нас безперечно важливі, але з точки зору, кого вони більше остерігаються, власних сусідів в Південній Америці чи Китаю, це їхня врешті проблема. Для нас найбільш важливе від Сполучених Штатів отримати якісну сучасну зброю і в достатній кількості, за яку платять країни НАТО. Ну, з цим, якщо ми так добре, правильно бачимо, поки що проблем не виникає.
Більше того, вчора відбулася зустріч міністрів оборони країн НАТО, і генеральний секретар Марк Рютте там підтвердив, що зброя буде, бо гроші є. Тобто американці дають її, і, зокрема, найцінніше, що нам потрібно, це ракети для установок «Петріот», які збивають балістику російську, ну і іншу зброю теж. Ну, а в Європі є достатньо країн, які дадуть достатньо грошей для закупівлі цієї зброї. Так що політика політикою, а нас найперше повинно цікавити те, чи будуть у нас засоби протидії Російській Федерації. Свої власні засоби ми удосконалюємо. Пройшла сьогодні новина про те, що наші засоби ураження, будемо так називати, долетіли до міста Ухта на віддалі 1750 кілометрів Російської Федерації. Це зовсім немало. Ну і наші важкі засоби ураження теж ми удосконалюємо і будемо сподіватися, що будемо їх бачити частіше на російській території, як вони там нищать їхні заводи і їхні електромережі.
Так, звісно, дуже хочеться, аби ми тут вдосконалювалися, розвивалися і завдавали якомога більш дошкульних ударів ворогу. Ви сказали про те, що нам треба дбати, аби у нас були засоби протидії Російській Федерації. І, звісно ж таки, заручившись підтримкою наших європейських партнерів-союзників, тому що зараз вони платять за те озброєння, яке виготовляється в Америці і постачається до нашої держави. Але чи не існує зараз ризику в силу ось цих таких заяв окремих представників Європейського Союзу, зокрема голови Мюнхенської конференції з безпеки, стосовно того, що Європа буде постачати озброєння нашій державі, але рівно в тій кількості, в якій необхідно для того, аби ця війна продовжувалася і не відбулося якогось зламу стосовно того, що Україна за рахунок підсилення збройного могла перемогти РФ?
А Вольфганг Ішингер, дуже кваліфікований, багаторічний і впливовий дипломат, неодноразово вже скаржився, що журналісти вибірково його процитували. Тому що говорив він значно більше, він не тільки ці речення сказав. Я не хочу зараз наводити повну його цитату, це займе багато, багато часу, але зміст...
Пане Андрію, я перепрошую, буквально секундочку, але це, знаєте, далеко не перша така заява. Буквально влітку Кая Каллас так само говорила про те, що Європі треба воювати Україною. Це її пряма цитата.
Так.
Давайте, ну, подумаємо, поставимо себе на бік тієї ж Естонії чи на бік тієї ж навіть Німеччини, Великої Німеччини. Що може зробити зараз Естонія, якщо раптом російські війська почнуть наступ на її територію? Ну, будемо, як сказати, відповідальні і скажемо нічого. За кілька годин, ну максимум за 2 доби, вся територія Естонії буде окупована. Чи будуть після цього Сполучені Штати умовно завдавати ядерного удару по Москві? Я сумніваюся. Візьмемо територію Польщі. Вони неодноразово і в різних виглядах проводили симуляційні навчання. Ну, приміром, Росія через територію Білорусі нападає на Польщу. І скільки Польща тримається, ви знаєте, виявляється, тільки тиждень. Отже, говорячи про те, що Україна, на щастя, закриває Європу від удару Російської Федерації, вони говорять правду. Але це ж не вся правда. Решта правди така. Україна зможе протистояти Російській Федерації в майбутньому, в перспективі, тільки в тому випадку, якщо вона буде максимально сильною, добре спорядженою, підготовленою військовою державою. А це може бути здійснено тільки в тому випадку, якщо допомогу в цьому і фінансову, і збройну надасть Європейський Союз. Країни НАТО, країни Європейського Союзу. І те, що зараз вони за нашою спиною переозброюються, і те, що вони запустили на максимальну потужність свої оборонні підприємства, створюють нові. Вчора передали 1000 ракет британці. Ну, це багато, і це хороші ракети. І ці ракети будуть збивати не прості шахеди, а серйозні літаки. Ось. Отже, все це, ну, звідси просто немає іншого виходу. Тобто вони не дають нам мало зброї, вони дають нам стільки, скільки ми можемо реально застосувати. Кількість людей, які знаходяться на фронті. Зараз, якщо ви слухаєте, що говорять наші бійці, вони кажуть, що у них достатньо артилерії, у них практично достатньо артилерійських снарядів, у них достатньо засобів зв'язку, той же Starlink, зокрема, але не тільки.
У них достатньо важких, так би мовити, броньованої техніки. Чого у них не вистачає, це реальних бійців.
Але при цьому, пане Андрію, президент Володимир Зеленський повсякчас наголошує про те, що у нас бракує систем протиповітряної оборони, які могли би захищати важливі інфраструктурні об'єкти.
Реальних бійців.
Тому тут теж є, знаєте, питання і паритетності. Але якщо загалом говорити про Мюнхен, буквально коротенько, зараз чимало дипломатів кажуть про те, що існує небезпечна тенденція звинувачень України у невдячності, зокрема після виступу президента Володимира Зеленського на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Якою зараз має бути стратегія України під час Мюнхенської безпекової конференції, адже її так само буде очолювати українську делегацію президент Зеленський?
Щоб договорити попередню тему, ми не повинні зараз думати, що хтось свідомо обмежує надання нам озброєння чи якоїсь технічної підтримки для того, щоб затягнути час. Цього не відбувається. Є об'єктивні можливості європейських країн і є об'єктивні можливості нас сприйняти те все, що нам дають. Тепер щодо вдячності. Ну, виступаючи вчора в Брюсселі на засіданні міністрів оборони, Федоров, який там був вперше в такій якості, почав з вдячності. Щодо виступу президента Зеленського під час <coughs> щодо виступу президента Зеленського, яке відбулося місяць тому, ряд європейців сказав, що декотрі оцінки, на їхню думку, були занадто гострими. І виглядало так, що вся Європа погана. Ми повинні розрізняти, що різні країни по-різному допомагають Україні, а деякі ну, максимально намагаються від цього відсторонитися. Тому я не можу критикувати чи так би мовити, давати оцінку виступу від президента. Мені здається, що там не вистачало слів, щоб виділити окремі держави, які в цьому плані є дійсно чемпіонами, які практично спустошують свої державні бюджети на озброєння для того, щоб допомогти нам. Можна було би сказати про Литву, можна було би сказати про Велику Британію, можна було би сказати про Німеччину,
Про Данію.
про Норвегію, про Данію і так далі. Тобто це би дещо пом'якшило той відтінок, який лунав, що ось Європа погана, вона нас кинула. Ні, цього не сталося.
Так, не все ще зроблено. Ну, слухайте, так ми ж були взагалі на нулі 4 роки тому, а зараз ми на такому рівні, що Європа не починає розмови ні про що, не торкнувшись України.
Так, і це.
Україна зараз на першому місці.